Воїн, сильний, мужній чоловік, не лежить, не їсть, коли захоче, і ночами геть не стулить він повік. Заради мене й тебе все, юначе. Сьогодні маю змогу йти по полю і радіти цим простим усім речам. Ті, хто захищають мою долю, це все завдяки вам. Можу збирати квіти в садочку, плести з кульбабок жовті ці вінки. Всі діти, наче квіти у віночку. Завдяки вам чую в школі дзвінки. На цю хвилину здатна я робити звичні речі і милуватися красою України можу теж, хоч якось іноді допомогти малечі. І Україну можу любити я без меж. Подяка і за мужність, і за силу. Вік житиму у пам'яті роки. Одягну в квіти я країну милу, бо славите країну навіки.